Добрий день! Сьогодні будемо дивитися, що у мене виросло на балконі. Ці рослини вже при п'яти градусів стояли і не змерзли. Так, тут у мене перець гіркий, перець гіркий, пеларгонія, бальзамін вже з бутончиками. Бальзамін симпатичний такий. Далі сциндапсус, це кімнатна рослина. Ну, тут напівтінь, нічого, нормально йому буде. Те маленьке я ще не пересаджувала. Так, це катарантус. На пакетах з насінням було написано барвінок, а це, виявляється, катарантус. Петунія ампільна в невеличких горщиках, пеларгонія, пеларгонія. Так, що у нас там далі? Бегонія. Бегонія з насіння, буде красненькі квіточки, гербера, каріопсис. Каріопсис такий невеличкий, тільки пересадила. Далі подивимося, як він буде зростати. Так, тут у нас пеларгонія Фіцеріс Поліна, вже квітла в цьому сезоні, ще збирається. Газанія. Газанія така вже крупненька. Чорнобривці, це невеличкий сорт. Чорнобривці такі симпатичні. І далі у нас петунія ампільна, чорнобривці, пеларгонія, квасоля є і те, що залишилось від огірка. Так, огірок у нас зачахнув, я туди посадила чорнобривці. Той горщик, той горщик. Такі петунії ампільні, я їх трошки прищіпувала. Дякую за перегляд, до побачення.